Перенесли вінчання торік через контрнаступ на Харківщині, та нині все ж таки стали навколішки на весільний рушник. У храмі Православної церкви України на Харківщині обвінчалися військовослужбовець Антон та його кохана Оксана. З якими почуттями прийшли до храму і чому вирішили обвінчатися після кількох років шлюбу, розкажуть наші репортери.
В храмі Православної церкви України на Харківщині останні приготування до таїнства вінчання. Дружки хвилюються не менше наречених.
Важка буде, поки, поки я поки, поки, не, не, поки прибери, я скажу, коли це.
На рушник стануть військовослужбовець сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони Антон та його кохана Оксана.
Обіцянку буду давати зараз.
Антона з Оксаною вінчає отець Юрій, військовий капелан.
Заручається раба Божия Оксана з рабом Божим Антоном в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Це вінчання, говорить отець Юрій, планувалось торік, на вересень. Та Антон захищає нині країну від російських окупантів. Через це дату вінчання довелось перенести.
Але в вересні наші, ви пам'ятаєте, Харківська операція, всі наші бійці пішли в прорив, наші батальйони теж, і вони просто фізично не могли приїти. У них якраз була річниця їхнього, ну, подружжя і вінчання, вони дозрівали до цього. І от перенеслася. А так, от, знаєте, доля нас звела буквально на цьому тижні. Ми знову зустрілися, перетинулися. І я говорю, ми готові? Вони говорять, ми готові.
Антон з Оксаною у шлюбі шість років. Чоловік розповідає, чому зараз вирішили обвінчатись.
До процедури вінчання ми морально та психологічно не були на той момент готові. І зрозуміло, що це був вірний шлях, тому що за цей період і Українська церква отримала свою незалежність, ми отримали Православну церкву України, і я зрозумів, що тільки тут хочу вінчатись.
Вірність і чесність подружню,
І не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святий єдиній і всі святі.
В цьому допоможи мені, Боже, Тройці святий єдиній і всі святі.
Сукню для вінчання, говорить Оксана, придбали у Львові. Були там разом, коли чоловік був у відпустці. Для неї, як і для Антона, день вінчання більш хвилюючий, ніж весілля.
Перш ніж вінчатися, треба розуміти, що це взагалі внутрішньо для тебе означає. Для просто гарних фото або щось таке, це не треба робити.
Його ж величаючи, Діву прославляємо.
Найвища любов, яка розцвітає з роками, яка терпить і претерпіває, яка е, прощає, яка надихає, яка зближує, яка підтримує плечима, милосердствує.
Наступного ранку після вінчання Антон повертається на місце несення служби. Часу на довгі святкування немає, та цей день, говорить, одне з двох найбільших свят у його житті.
Коли ти військовий і розумієш, що ти можеш побачити дружину в останній, в останній <clears throat> раз, тому вінчання – це дуже символічно. І оцей день я точно ніколи не забуду. Я не забуду два дні вінчання і день нашої перемоги над росіянами.
Це пара, вона не розлучається, так називається. Це вінчальна пара. Ви проходьте, як ви йдете, а я вас благословляю. Хай Господь благословить.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».